Усім доброго дня! У нас з вами новий вебінар за модулем Жан Моне BioInWaste, що стосується біоенергетичного рециклінгу відходів, власне інтеграції європейського досвіду в цьому. Мене звати Єлизавета Юрівна Чернис, я доцент кафедри екології та природозахисних технологій Сумського державного університету. І сьогодні ми з вами саме в лабораторії на кафедрі моїй в Сумському державному університеті, лабораторія біогазових технологій. Ми розглянемо з вами, яким чином вона на сьогодні розвивається, які перспективи, які обладнання присутнє. І в цьому нам допоможе мій колега і, власне, людина, яка безпосередньо займається цією лабораторією, Роман Анатолійович Васькін, доцент кафедри екології та природних технологій.
Доброго дня. Да, доцент кафедри екології і природозахисних технологій. Це приміщення лабораторії кафедра виділила тільки в минулому році. І те, що ви бачите, у нас з'явилося буквально за півроку. Ми склали чи створили лабораторний стенд для визначення продуктивності біогазу від різних решток органічних відходів. Зараз тестуємо, скажімо так, відбувається перший запуск цього стенду. Ось, бо все в стадії, скажімо так, тільки становлення цієї лабораторії.
А що у вас за субстрат зараз там?
Зараз ми поставили субстрат, це іл з очисних споруд.
Угу. З міських очисних споруд, так уточнюю.
Да, з міських, сумських міських очисних споруд. Це якби поставили інокулянт для того, щоб визначити його продуктивність по біогазу.
Зразу зауважу, інокулят – це як закваска. Ті групи мікроорганізмів, які нам потрібні, в подальшому активізують анаеробне збродження. А можете розповісти, як функціонує стенд на прикладі конкретного біореактора? Яким чином відводиться газова фаза, які параметри ви можете контролювати?
Ну, ось бачимо, це у нас такий невеличкий біореактор, скажімо так, обсягом десь 1,8 літра. Так? Він знаходиться в термостабільній камері.
Умови тут у нас мезофільні. Підтримуємо температуру завдяки теплогенеруючому, ну, бойлеру, скажімо так, іншими словами.
Угу.
Газова фаза, тобто біогаз, який утворився, він поступає в таку прозору колбу. На колбі у нас є нанесення шкали в літрах. Так? І кожного дня наші співробітники знімають показання, скільки утворилося біогазу, який обсяг. Так? За допомогою газоаналізатора визначаємо склад цього отриманого біогазу. Тобто, яка там кількість самого метану, яка кількість сірководню, СО, СО2. За декількома компонентами визначаємо. Газову складову ми визначаємо за допомогою газоаналізатора Біогаз 5000. Зараз, хвилинку, він
Треба, щоб він налаштувався трошки. Це портативна версія, його можна використовувати і на діючих біогазових станціях, моніторити.
на полігонах твердих побутових відходів теж можна аналізувати, бо там
Також проводимо, власне, вимір. Угу. А ну-ка, фіксацію. В принципі, це у нас таким чином відбувається вимір. Привіт, я покажу повністю. Общий. Здалека. Ну, зараз у нас тестування, тому, в принципі, ми побачили, як працює цей аналізатор. Дякую.
А підкажіть, Роман Анатолійович, я бачу, що тут досить таки багато ще є певного обладнання в такому стані в процесі зборки. Розкажіть, будь ласка, більш деталі.
Це ми отримали від партнерів гуманітарну допомогу.
Звідки? Від яких?
Ми співпрацюємо з декількома організаціями. Співпрацюємо з Шведським університетом, співпрацюємо з Польським університетом в Познані, Познанський університет природничих наук. Співпрацюємо з Чешським університетом природничих наук, той, що в Празі знаходиться. І тому колеги передали нам обладнання, яке вони вже не використовують у себе, вони його оновили на більш сучасне, ну а ми отримали від них автоматичний титратор і зараз в стадії, скажімо так, їх налаштування.
Угу. Дуже цікаво. Отже, ви розвиваєте співпрацю в різних напрямах. Зараз я побачу співпрацю, там обмін досвідом, можливо, співпраця в...
Ми з ними приймаємо участь в декількох проєктах, подаємо спільні заявки на участь у грантових конкурсах. Тому у нас іде розгалужена така співпраця з нашими закордонними колегами.
А можете для прикладу назвати, які гранти ви подавали чи плануєте подавати?
Ну, подавали на грант Європейський Марії Кюрі, так, подавали на Горизонт, подавали, брали участь у словацькій програмі ще, я забув навіть згадати, да, в національній програмі, і співпрацюємо з університетом в місті Пряшів.
Національні програми.
Так, і зараз будемо подавати ще заявку на цю програму в цьому році.
Це і обмін кадрами, можна зауважити. Проходять тренінги, ось налаштування цієї лабораторії. Ви приймаєте досвід ваших партнерських організацій в її розбудові.
Ну, досвід ми приймаємо. На жаль, із-за ситуації в країні наші колеги, наприклад, з Польщі могли б приїхати до нас, да, і хотіли б, і виявили таке бажання, але поки що із-за військової агресії з боку Російської Федерації, ну, колеги не приїжджають до нас. Ми здійснюємо поки що тільки відвідування їх на їх частин.
На їхньому боці, так?
Да. От. А на жаль, із-за ситуації не можемо аспірантів відправити. Ну, я думаю, що ця ситуація не буде так довго тривати і, скажімо так, надалі і аспіранти зможуть прийняти участь в такій співпраці більш плідній, прийняти досвід, попрацювати в лабораторіях.
Справді, це досить дуже важливий і переробка відходів, можливості їх залучення як такої sustainable feedstock, тобто такої стійкої сировинної бази для розвитку біоенергетики, є досить таки важливим напрямком, і тестування різних субстратів, знаючи досвід також європейських партнерських організацій, з якими ми співпрацюємо, він дуже актуальний. Це можливо розвивати кооперацію з різними компаніями, підприємствами і в аграрному секторі, так, тестуючи різні субстрати, різні комбінації субстратів, так?
Так, саме для цього ми і плануємо розвивати подальший напрямок роботи нашої лабораторії.
Co-digestion.
Це якраз для визначення більш ефективних комбінацій субстратів для продукування біогазу.
Угу. І, власне, той дигестат, який отримуєте, як плануєте використовувати?
Ми співпрацюємо дуже тісно з кафедрою хімічної інженерії Сумського державного університету і плануємо, є в нас напрацювання для того, щоб налагодити експериментальний стенд щодо гранулювання дігестату з мінеральними домішками, які б, окрім органічної складової, ще мали б
Мікро- і макроелементи.
мікро, да, і макроелементи.
Угу. Дуже цікавий напрямок. Хочу зауважити, що, власне, зараз я знаходжуся у науковому стажуванні в Чехії і в університеті природничих наук в Празі за стипендіальною програмою Марі Кюрі для постдоків за напрямком фосфогіпси як ресурс для біопроцесів і напрямок можливості власне модифікації дігестатів з використанням такого відходу хімічної промисловості, як фосфогіпси, досить актуалізується.
Угу.
І у світовому, як кажуть, дослідному процесі це набуває не просто наукової складової, а багато компаній, вони зацікавлені перероботки таких відходів і залучення їх екологічно безпечним чином в якості компоненту добрива. І також це потребує і економічних розрахунків, можливості досить значних польових досліджень модифікації таких добрив. І це справді досить колосальний напрямок. Як бачите, кафедра екології та природозахисних технологій дуже потужно в цьому напрямку розвиває такий пласт наукових досліджень, і маємо надію, що в подальшому він буде мати власне прикладне впровадження, що є дуже важливим, і в цьому є також запорука успіху, яку презентують нам європейські колеги. Вони не просто працюють в лабораторії, в науці, так, і щось роблять собі, якийсь експеримент. Вони дуже плідно співпрацюють з різними компаніями, з бізнесом, структурами, які, власне, прораховують всі економічні вигоди і, звичайно, екологічна складова в них також вноситься, тому що це дуже контролюється в ЄС. І в цьому напрямку оця ланка співпраці, оці стейкхолдери, які важлива розвиток науки, розвиток певних досліджень, інновацій і можливості їх впровадження, це те, що справді дуже важливо і для України в подальшому, післявоєнне відновлення, тому що це дозволяє і розвивати науку, і не залишати ці розробки лише, як кажуть, у лабораторії, а їх впроваджувати. Тому ми в цьому напрямку дуже активно співпрацюємо і розвиваємо. Що хочу зауважити, що справді багато, власне, підписано різних договорів про співпрацю, меморандумів, які дозволяють також налаштувати певний рівень співробітництва. Дуже багато питань, коли провадили і весняну школу за модулем Жан Моне BioInWaste, було у колег, яким чином налаштувати це співробітництво. А можете прокоментувати зі свого власного досвіду, Роман Анатолійович, як ви наладили цю ланку співпраці з зарубіжними партнерськими організаціями, наприклад, Польщі? А як виходили на них, чи вони виходили на ваш, з вашого досвіду?
Ми дуже тісно співпрацюємо, наприклад, з польськими колегами. Познайомилися ми з ними завдяки участі нашій в конференціях, які проводилися на території Польщі. І так зав'язалася наша співпраця. Потім наші колеги з кафедри їздили на стажування до лабораторії. В минулому році я двічі чи тричі був якраз на стажуванні теж в лабораторії, ознайомився з їхніми технологіями, ознайомився з методикою проведення досліджень. Так, бо, скажімо так, це не нове, вони теж використовують ті методики, які, наприклад, були створені ще в Німеччині. Але для того, щоб були адекватні результати, щоб можна було їх порівнювати, ми теж використовуємо саме ці методики в своїй роботі.
І от таким шляхом ми розвиваємо кооперацію. Польським колегам Україна теж дуже цікава, бо вони хочуть запровадити ті наукові дослідження, ті результати цих самих наукових досліджень, які вони вже реалізували в побудові біогазовень, які вже в кооперації якраз з Познанським університетом будуються компанією Dynamic Biogaz, і у них є співпраця тісна з промисловістю. І для того, щоб вийти на ринки України, вони, наприклад, готові вкладати інвестиції в Україну, готові будувати такі біогазовні у нас.
Угу. Дуже цікаво. Маємо надію, що ця співпраця буде дуже-дуже успішною.
Так.
В цілому, справді, цей напрям є досить таки логічним і досить простим. Першочергово, хоча б зробити перший крок, взяти участь в міжнародній конференції. Зараз є можливості брати участь онлайн, не лише їхати в іншу країну.
Саме так.
Звичайно, бачити людину, спілкуватися вживу – це досить таки ефективний спосіб налагодження співпраці, але і онлайн-ресурси, онлайн-платформи також дають можливість в початковому етапі налагодити співпрацю, презентувати певний свій доробок, так? Щоб з вами зацікавились, залишити свої контакти і подивитися презентації інших ваших зарубіжних колег і взяти їхні контакти. І в подальшому можна списатися і запропонувати певний спільний грант. Це може бути невеликий грант, це може бути якась мобільність, якась стипендіальна програма.
Так.
Потім розвивати співпрацю, можливо, написати спільну статтю чи там спільні тези на конференцію. Може в подальшому підписати спільний меморандум, в якому зазначити спектр можливих дій для розвитку співпраці. І вийти вже на певний білатеральний грант, двосторонній, а в подальшому розвивати вже на рівні консорціуму, тому що у ваших партнерів є своя низка партнерів. Це, в принципі, досить класично, коли зарубіжний партнер в університеті, наприклад, він має значну мережу партнерських організацій як і в освітній сфері, так і компаній, і промислових партнерів, які він може також підтягнути під певний проект в спільну, як кажуть, подачу на певний грант. Той же «Горизонт Європи», який зараз дуже популяризується, хоча, звичайно, участь в ньому має дуже велику конкуренцію, але чим більше ви впроваджуєтесь, чим більше ви себе презентуєте зарубіжним партнерам, чим більша вірогідність вас залучення в різні проекти як партнерську організацію, і розвивати свою базу, свою лабораторію, намагатися в цьому напрямку Перейняти досвід, і при цьому у нас також є той потенціал, який ми можемо поділитися, і він також цінується. Дуже дякую, Роман Анатолійович, за таку корисну інформацію і за презентацію такого доробку лабораторії біогазових технологій.
Будь ласка.
І, в принципі, за півроку це дуже багато всього було зроблено, тому що я з досвіду також організації лабораторій, це дуже непросто її організовувати, особливо в такий час. Тому ваш ентузіазм, він надихає. Дякую.
Дякую.
Усім дуже рада всіх бачити на нашому віртуальному онлайн-екскурсі. І до нових зустрічей!